Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на нашому каналі Життя на К Д З. Ми із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні вже друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви мене просили показати ублизі полуниця, які в мене сорти є, як вона родить і яка вона на смак. Помічник мій Тайсон. Міра! Мірай! Помічниця моя Мірай. І помічник мій Масянчик, ось о, в рядочку, де огірочки я посіяла, прохолодно, йому тут подобається, то вони мені оце допомагають завжди. Всі мої твариночки, хто не знає, вони підібрані з вулиці. Колись були безхатніми, але тепер вони мої найулюбленіші. Це моя сім'я, я їх дуже-дуже люблю і дуже багато годую безхатніх твариночок. Тому, друзі, всім дуже велика подяка за те, що ви кидаєте мені по п'ять, по три, по десять, хто скільки може на карту, і ці всі грошенятка йдуть на годування безхатніх собачок та котиків. Карта під відео, то моя лічна карта. То такого, друзі. Так, почнемо. Друзі, мій фаворит – це полуниця купчиха. Це е, суниця із полуницею, вона якби скрещена. Сама-сама найсмачніша полуниця, яка в мене тільки була. Комусь вона не подобається, ті, хто на продаж іменно самі ягоди вирощує, але ну, не подобається, тому що вона не буває прям дуже велика. Але це єдиний сорт, який не буває ніколи кислим. Чи дощ то, чи сніг то, чи град то, чи що б то не було, яка б то погода не була, але полуниця купчиха, вона завжди солодюща. І в неї такий присмак, наче якоїсь цукерочки, друзі. Вона моя сама-сама-сама-сама найсмачніша полуничка, і я її дуже-дуже люблю. Вона дуже добре дає вуса. Друзі, у минулому році у мене завівся хрущ вперше. Ніколи не було у мене в городі хруща. Це лічинка майського жука, хто не знає. Вона вигризає корінці і тому рослинка гине. Дуже багато полуниці в мене загинуло, тому я восени дуже багато замовляла і висаджувала. І це вже в мене перворічки. От куво отак виглядають. А на цьому кусінчику, друзі, це в мене залишки тої полунички із великої плантації, що залишилася після того е, хруща. Ну, нічого, друзі, вона теж стигне. Тут дуже багато усіляких сортів намішано. Але, ну, це чисто для мене, для їжі. А ці сорти, друзі, я вирощую іменно для того, щоб була розсада на продаж. Але, друзі, у цьому році, вибачайте, не буду розсаду продавати полунички, бо тільки, я ж вам кажу, тільки я восени її посадила.
Єдине, ось о, полуничка купчиха, раз, два, три, чотири кущика. Ці кущики були посаджені рано навесні. І ще декілька кущиків, друзі, було посаджено навесні. Я вам буду все-все показувати, всі сорти, які в мене з'явилися. Почнемо з полунички купчиха. Давайте покажу поблизу, ублизі. Ось почнемо з першого куща. Посаджена восени. От такі листя, ось моя рука, друзі, такі листя дуже-дуже величезні, просто величезні. Зараз якось зайду з другого ракурсу, щоб не падала тінь. Так, от таку погляньте, отакий величезний кущ. Дуже багато ось дав уже вус. Вуса я не обриваю жодного, бо мене питають, бо мені треба розсада. Вже я її, вона сама надрання в мене. Не накриваю ніколи нічим, друзі. Всі обробки в мене є на каналі. Один раз за сезон я, в мене обробка три в одному, і обробка, і підживка від шкідників і від хвороб. Подивіться, будь ласочка. Буде перша підказочка, чи у лівому, чи е, у правому вуглику верхньому, то натисніть і зайдете, і будете, ну, побачите, чим я вдобрюю, чим я обробляю полуничку в те відео. Вже я її давно збираю, то це вже, друзі, та полуничка, той розмір, який вже більш менші, бо я вже багато позбирала. Але ось погляньте, вуса продовжують і продовжують нарощувати. Ця полуничка розмножується іменно вусами, тобто, ну, розсадою, друзі, отакого. Ось тут будуть корінчики і буде кущик, і далі буде корінчики і буде кущик новий. Полуниця завжди, друзі, солодка. Вона має отакий вигляд, дуже багато такої цікавої, цікавої форми буває на полуничку, буває оце більша, буває менша, ось, але її завжди, як для першого року, вибачайте, ось погляньте, і це вже дуже багато я її збирала. То отаково слідучий кущик, друзі, слідучий кущик ось теж отаково виглядає е, доволі непогано. І ось вже тут теж воно багато було зібрано, і отаково, отаково сама, сама полуничка отаково виглядає. І наразі ось у мене ось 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 ось, її, її отаково багатенько. Отаково вона ще продовжує квітнути. Зараз ось ось ще покажу вам саму Саму ягідку, бо дуже просите. Завжди солодка, друзі, повторюю, завжди солодка, ніколи не буває кислою. І ще питають мене, чи може залишатися кінчик постійно таким зеленим. Ні, друзі, він доспіває завжди до... Ось, погляньте, повністю, вона повністю. Це ще вона зеленкувата. А ця ягідка вже, бачите, вже отакова вона дуже-дуже червона і дуже-дуже солодка. І дуже-дуже-дуже-дуже, друзі, ароматна. Тут листя велике. Посухи, скажу я вам, не дуже вона боїться. Та, та ні, вона, вона, скоріше за все, майже і не боїться. І у цьому році, друзі, бачите, я посадила поміж ем, різними сортами, в общем, <laughs> томати. Тут у мене і гноми, і просто такі низенькі, просто один рядочок, друзі, хотіла розділити. Це слідучий сорт, це Вікат. Купувала його для того, щоб в мене був сорт, який пізно родить. Щоб, щоб, ну, щоб більше, більш пізня була полуничка. Так воно і вийшло. Він от тільки но почав. Купчиха вже майже відійшла, ось вже трохи-трохи її залишилося, а от Вікат тільки починає. Вікат мені не сподобався лише один мінус в нього, він не розростається вусами. Він лише в перший рік дає, буває, дасть декілька вусиків, але не багато. А так він, його можна розсадити лише діленням самого куща. Цей сорт в мене теж посаджений іменно восени, друзі. То отак він, бачите, виглядає. І що я вам скажу? Сорт дуже солодкий. З тим, що у нас дуже багато дощів було, але йому це не помішало бути дуже солодющим. І ягоди в нього, погляньте, просто бомбезні. Як для першого року, ну, дійсно, багато, погляньте. І дійсно, погляньте, яка вона величезна. Яка вона величезна, сама полуниця. І дуже багато її на, на кущиках першого року, її дуже багато. Я задоволена, скажу я вам, задоволена цією полуницею. Це теж зеленкувате, виспіває до кінця, кінчики е, червоні стають. І всередині, друзі, вона дуже-дуже червона, має колір дуже темний. Дуже темний, мені сподобалось. Але в мене, погляньте, скільки кущів, і тільки один кущик воно дав вусик. Тільки один. То я його лілею, <laughs> балакаю з ним, щоб він ще давав вусики. Ось така дуже гарна полуничка.
Не хвора, без шкідників, бачите. Ось дуже велика, дуже велика. Багато великої полунички. Все-таки заглядаю, друзі, заглядаю, стараюся на кожен кущик, щоб подивитися, може хтось іще якийсь вусик дасть, але, бачите, щось не хоче він. Погляньте, яка, яка дуже велика полуниця. Клас. Ось буде в мене тут ще декілька кущиків. Ось здорова, здорова. І для першорічки дійсно дуже багато плодів. Пізній сорт Вікат, друзі. От киво. Розмножується. В перший рік дає трохи вусиків, не так, як купчиха. Ось, погляньте, вся у вусах купчиха. Повністю вся у вусах. Воно вусів, вусів хтось наскільки. А от вікат ні, вікат діленням куща, друзі. Отак. Так, тепер далі, друзі, підемо. Рано навесні я ще висаджувала тут полка. От таково виглядає вона. Не знаю, чого вона так пізно почала, чи то вона попросту що дуже рано, ну, рано навесні я її, а не восени посадила кущики. Але, друзі, вона, ну, погляньте, теж дуже багато, дуже врожайна вона. Поки що не можу сказати, які будуть ягоди, бо ще немає спілих. От кво лише. Ну, поки так, це полка, друзі. Потім буду все вам показувати. Так, це Азія. Азія набагато ліпше, хоча в один день посаджена, але набагато ліпше і виглядає, і ягоди отакі во здорові є. Отак. Це Азія. Отак. Виглядає і квітне ось. О, вже ось така є спіла. Спіла, друзі. Така кисло-солодка. Не скажу, що прям солодка-солодка. Вже пробувала одну, друзі. От кого виглядає. Отакі кущі. Не дуже листяні. Ще поки не дає вусів. Ну, бо вона посаджена, друзі, рано навесні. Думаю, що надалі буде давати вусики обов'язково. Так, тепер, друзі, у мене ще один сорт залишився. Він самий-самий, були кущики посаджені е, теж рано навесні цього року. Е, кущики були дуже манюпусінькі, єлі поприймалися, але вони поприймалися. Ось отак виглядають. Чамора Турусі.
От отак кущики виглядають. Нарощують і зелену масу, квітли. Це кажуть, що він дуже-дуже такий пізній сорт. І мені теж це подобається, бо пізні сорти мені теж потрібні. Воно, знаєте, як коли рання полуничка, дуже хочеться її, а коли вона вже закінчується, і ти бачиш десь на базарі, на прилавках чи в магазині, дуже-дуже хочеться. А тут раз і є дома. <laughs> То, ну, то мені, мені, надіюся, і на смак вона сподобається, бо ще спілої не було. Вусиків ще, бачите, ще не маємо. По цьому поводу не можу щось сказати. Е, бачила в інтернеті, що вона дуже величезна. Ну, поки що вона так виглядає, друзі, бо посаджена, ще раз кажу, рано навесні і дуже манюпусінькими кущиками єлі-єлі поприймалися. То отаково вони наразі виглядають. То це, друзі, отакі, отака у мене полуничка. Буду по мірі того, як вона буде надалі зростати. Все, друзі, буду вам показувати, буду всім ділитися. Якщо, може, якісь будуть з нею проблеми, буду все розповідати на своєму каналі. Я нічого не приховую, я не повчаю нікого, я тільки ділюся тим, що я роблю. Обов'язково усім-усім ділюся і все-все показую. Всі плюси, всі мінуси. То оце наразі в мене така полуничка. Зараз взяла такий контейнер, зберу полуничку, помию і сяду коло <laughs> під, під якийсь серіальчик буду куштувати. <laughs> Бо полуничка дуже смачна і дуже-дуже корисна для нашого організму, друзі. То таке, друзі, дуже вам дякую за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях, дякую за підписки, дякую, що ви розповсюджуєте наш канал і наші відео. Всім-всім величезне дякую. Та всім дякую нашим добрим воїнам, нашим захисникам та захисницям за тяжку працю. Якби не вони, то і ми б не працювали так, як у нас наразі, кожен на своєму місці. Слава Україні, друзі! Всім величезних-величезних врожаїв! І слава Україні!